Тренуйся далі, але я вже змучився, Херобрайн.
Я сказав далі тренуватися.
А, ну добре.
Все, закінчили тренування.
А нащо ми це робимо? Ми терміну погано тоді.
Битва не битва, битва ми програли, а війну ще ні.
Херобрайн, ну справді, нащо з ними так поводитися?
Ну добре.
Може, ліпше йдемо погуляємо? Як тобі завжди так тренуватися, може зійти з розуму.
Ну, добре, давай.
Ну і добре, йдемо. Я не можу пройти. Херобрайн, що ти хочеш? Дякую.
Ну за що?
Добре, йдемо. І куди ми підемо?
Ну, а ти сам
Хочеш? Ну, коли я запропонував йти гуляти, я сам не знав, куди сам йти гуляти.
Ти серйозно? Я казав, що я просто так не піду.
А, ну, знаєш, можна просто погуляти по місту.
Добре.
Що?
Я щось знайшов.
Що знайшов?
О, це.
Мені теж було боляче. Що тут можу думати, що тут може бути?
Ну, я сам не знаю, але.
Схоже, тут є або якісь, ну, не знаю, хакери якісь, програмісти якісь, я не знаю, що це може бути.
Я не знаю, але це може бути якогось баса.
За справу кресел. Чотири комп'ютера, значить ти, напевно, скоріше хакери.
Ну, а це що за двері?
Оце я не знаю.
М? Труби?
А, напевно, я ще не думаю, що це може бути хакери чи якесь щось.
Я не думаю, що це може бути. Але. Дай мені, будь ласка, подивитися один комп'ютер, чи він ще працює. Так. Угу. Це
Що це? Це що?
Це база служби нетовської безпеки.
А? Не себе? Не с...
Не СС.
СС, так, добре. Не С...
Не СБ.
А, на СБ, це служба на СБ.
Та, ми, напевно, і знайшли їхню базу, але я просто. Я не думаю, що просто вони просто самі померли.
Хочу сказати, що вони ловили якихось там росіянин і вони, короче, ну, їх
Кидали на голодну
смерть. А що таке голодна смерть?
Коли кидають людину, але не йдуть її. На чому то і, ну, щоб вони могли ще жити.
А. Може, давай вже йдемо з цього місця. Мені якось це місце не дає спокою. Тут трупи. Ну, все якось.
З цього місця точно десь приблизно 50 років.
50 років, це як це зрозумів.
Метал тут вже жарний.
А, жарений?
Метал може портитися.
А, та, я думаю, що ні.
То вже жарний з металу.
Ти хочеш сказати, що метал портиться з якимось часом? А скільки може портал? Добре, давай справді йдемо з цього місця. Мені справді місце це дуже ну, якби, не сильно подобається.
Мені теж. Проте, я думаю, що ми можемо ще повернутися на це місце.
Ну, а що я буду хочу туди повертатися. Тут все так, ну, якби страшно.
Я знаю, що страшно, нам придеться йти розслідувати, що тут ще трапилося.
Ну, добре.
Ти йдеш?
Я не можу вибратися.
Вже пішов. Ну добре, я йду тоді сам. М? А де Свінбіглен? Він пішов. Куди? Я скажу, коли він пішов в.
Брайан, допоможи мені.
М? Зараз.
Дякую. Він зараз дійде.
Ні.
Дякую.
До зустрічі.
А, до зустрічі, друг.